Близько трьохсот робіт, серед яких малюнки, виконані простим або кольоровими олівцями, фарбами, аплікації, вишивки, гончарні вироби, скульптури тощо, представили діти віком від шести до чотирнадцяти років на цьогорічній виставці-конкурсі «Зимова фантазія». До речі, кількість учасників, котрі беруть участь в цьому заході, щороку більшає, передусім завдяки зацікавленим учням із шкіл Ковельського району.
Великою несподіванкою для, для нас, для журі стала така приємна подія. Це активна участь дітей з Ковельського району в цьому конкурсі. Раніше були роботи, але так, то до десятка нараховувалось. І як зазвичай вони були виконані на маленьких аркушах, вирваних з альбома, і олівцями. В цьому році картина кардинально помінялась. Ми бачимо, що такі солідні авторські представлені твори, які достойні не тільки місцевої нашої виставки, а можливо десь і на область, і на інші вищі конкурси, якщо вони будуть проводитись, десь ми почуємо, то ці роботи достойно можуть представити наш район на любому рівні. І ми бачимо, що діти тягнуться до мистецтва. Правда, вони не мають таких умов, але всі вони обдаровані, і вони мають таланти, і наша задача – допомогти їм проявити себе.
На відміну від місцевих, діти із сіл практично не мають можливості відвідувати художню школу, спілкуватися з майстрами художнього ремесла, але вони переповнені бажанням творити і свою фантазію за допомогою місцевих вчителів переносять на полотна картин. За словами організаторів, до речі, їм це досить добре вдається. Тому ці вироби отримують лише найвищі оцінки. Група дівчат з Доротища – Зоряна Прадійчук, Юлія Оніщук, Наталія Прадійчук, Анна Приступа, Марія Мороз та Василина Столярчук, котрі вперше надіслали свої роботи на конкурс, здобули одноголосно найвище місце. Для них це була велика несподіванка, оскільки дівчата й не чекали на перемогу.
Ми спочатку всім класом, дівчата, думали, як це зробити. А потім і ми вирішили зробити різдвяні свята. І ми зробили картину з трьох ескізів. Ми вирішили зобразити Різдво, Щедрівку і Водохреще.
Саме на прикладі цих робіт члени журі, організатори конкурсу намагалися роз'яснити дітям, за якими ж критеріями визначаються переможці. За словами Олени Цьомик, керівника Ковельської художньої школи, роботи оцінюються за рівнем складності виконання, вмінням володіти кольоровими гамами, відтінками, а також береться до уваги формат самої роботи і, звісно ж, вік учасника. В одному із виставочних залів Ковельського історичного музею були представлені роботи, присвячені найголовнішим зимовим святам – Дню Святого Миколая, Різдву Христовому, Новому рокові, Водохрещу.
Цьогорічний конкурс, який став вже традиційним, нас здивував не тільки журі, а й всіх глядачів, всіх присутніх і самих учасників. Тим, що було представлено надзвичайно велика кількість робіт, всі порівняно з минулими роками яскравіше, різноманітніше, виконані більш майстерно, більш професійно. Ми бачимо, що цей конкурс з року в рік росте, і він є на майбутнє дуже перспективним.
Члени журі переможців поділили на декілька вікових категорій та за місцем проживання. Так, між учасниками з Ковельського району віком до десяти років місця розподілилися слідуючим чином. Перше – Олесь Савлук, Суховецька, друге і третє відповідно посіли Богдан Кучерук зі Старих Кошар та Василь Чирук з Велицька. В другій віковій категорії, а це учні від одинадцяти до чотирнадцяти років, найвищу оцінку отримали роботи вище згаданої групи дівчат з села Доротище. Друге місце посіла Оксана Волярчук, Старі Кошари, і третє – Богдан Савлук з Суховецька. Серед учнів з міста членами журі були визначені три вікові категорії. Тут переможцями стали Андрій Кулій, Юлія Антонюк, Юлія Ашурова, Оксана Данилевич, Неля Книж, Іванка Нагорнюк, Наталія Стрижак, Анна Шворак, Анна Кахіані. Були відзначені юні митці, роботи яких виконані в стилі декоративно-прикладного мистецтва. Заохочувальними призами нагороджена група дітей з міста і району. А про подарунки потурбувалися організатори та численні спонсори заходу. Останні також були відзначені почесними грамотами. Привітав усіх присутніх з великими християнськими святами і отець Петро, настоятель Благовіщенського собору, благочинний Ковельського благочиння, та подарував окремим по книзі «Закон Божий».